Біля Рівного відкрили резиденцію Святого Миколая. Отримати подарунки та розповісти вірші прийшли дітлахи з центру соціально-психологічної реабілітації. Працівники центру розповідають, таким чином хочуть подарувати дітлахам приємні емоції. В гостях у Святого Миколая побували й наші журналісти.
Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобітках для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Молодець.
Восьмирічна Віра з центру соціально-психологічної реабілітації завітала у благодійну резиденцію Святого Миколая. Каже, дуже очікує цього свята. А зустріч з Святим Миколаєм – це привід гарно провести час.
Хотіла побачити Святого Миколая дуже сильно. Хотіла отримати свого подарунка, якого я заказувала, великого котика. Я дуже сильно люблю Святого Миколая, люблю свята.
Великий котик – це не головне, що Віра попросила у Святого Миколая. Дівчинка мріє лише про одне.
Я хочу, щоб закінчилася ця війна проклята, бо москаляка на гіляку, вона наступила на нас, хотіла вбити Україну, вона хоче вернути нашу рідну мову українську на російську. Але ми не хочемо, я хочу дуже сильно, щоб кінчилася ця проклята війна.
З центру соціально-психологічної реабілітації прийшли десятки дітлахів різного віку, від старших до найменшеньких. Розповідали вірші, за що отримали солодкі подарунки.
У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Ох, ти молодець. О, я тобі зараз дам подаруночка, добре? Ти подаруночки любиш?
Да.
Який ти молодець. А як тебе звати?
Саша.
Сашенька. На тобі такого подаруночка.
Імпровізований святий Миколай каже, щодня приймає понад 150 діток. Минулі роки дітлахи хотіли іграшки, нині миру в Україні.
Зараз хочуть всі, щоб був мир, щоб не було війни, щоб була наша перемога чим швидше. І що, а ті роки, то що ж вони хотіли, дітки? Хотіли багато. Ну, хто подарунки, хто якусь ручку 3D, хто якісь ще там пазли.
Додає, у час Великої війни дітям потрібна хоча б частинка свята.
Треба дарувати дітям емоції і треба дарувати, тому що війна, кожна війна колись кінчається. Як ми всі опустимо носа, то перемога від цього швидше не буде.
Резиденція Святого Миколая розташована у селі Велика Омеляна. Тут її відкрили вперше. Окрім розважити дітей, ця ініціатива несе й благодійну мету – зібрати кошти для Збройних сил України.
Організатори даного івенту звернулися до нас, щоб разом передати автомобіль перемоги, на який будуть збирати діти.
Наші військові зараз виборюють свободу, і хто як не діти, і мають допомагати їм, тому що вони борються за них.
Валерій Якимчук каже, головне – це допомога ЗСУ, та разом з тим й надалі проводитимуть безкоштовні шоу-програми для дітлахів.
Це не одноразова акція. Зрозуміло, що є в нас Святий Миколай. Так само ми плануємо, в нас є ще літній басейн, літом робити акції. Ну, зрозуміло, що діток треба підтримувати. Я сам батько трьох дітей, тому я знаю, що це таке, і це однозначно буде для наших діток безкоштовно.
Резиденція Святого Миколая буде відчинена до 19 грудня. Організатори планують щороку проводити таке свято. До слова, цього року День Святого Миколая українці відзначатимуть 6 грудня. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.